Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні ми поговоримо про те, як навчитися позитивному мисленню. У такому божевільному світі, в якому ми з вами живемо, з усіма його депресивними домаганнями, позитивне мислення – це абсолютно необхідна річ. До речі, зробіть мені, будь ласка, невеличку радість. Підпишіться на сторінку і поставте ось такого маленького, але усміхненого лайка. Нехай він собі гріє моє серце. Отже, один із класиків ще позаминулого століття сказав дуже розумну річ. Сказав так: «Щасливий той, хто щасливий у себе вдома». Ця фраза містить дуже багато внутрішнього змісту. Якщо ви нещасливі насамперед у себе вдома, навряд чи ви будете переповнені щастям за стінами вашої оселі. На жаль, багато людей живуть саме у такому роздвоєному світі. Світ за стінами свого будинку їм здається набагато привабливішим та затишнішим. Там немає емоційної травми, яку завдають рідні люди. Там ніхто не сидить на шиї, не знущається фізично і таке інше. Тому багато хто після роботи і не поспішає додому, намагаючись цю неминучість зіткнення з неприємною атмосферою відстрочити. Проводять час із друзями, безцільно блукають містом, допізна сидять у кафе. Але я хотів би перефразувати цей крилатий вираз. Не претендую на те, що він стане таким же відомим, але за значенням, як на мене, він мало поступається своєму оригіналу. Мені здається, що ще щасливіша та людина, яка щаслива у своїй голові. Щастя і вдома, і в суспільстві, і взагалі по життю за будь-яких обставин починається саме звідти, з голови. Як же навчитися позитивно мислити? Як стати в цій галузі, якщо не фахівцем-професіоналом, то принаймні досить обізнаним любителем? Як аргументи для наших роздумів будемо використовувати двадцять четвертий псалом із книги Псалтир Давида. Перше. Підтримуйте оптимістичний внутрішній діалог із самим собою. Звичайно, якщо ви звикли розмовляти із самим собою вголос, це не у всіх місцях підходить, але не забороняється. Як би не було, поговорити із самим собою – це не хвороба, а іноді гостра потреба. Я, в принципі, сподіваюся, що ви розумієте, про що я говорю. Не вбивайте в собі ентузіазм, навіть не взявшись за справу. Такі фрази, як «це в мене не вийде», «на це не вистачить знання», а в цьому немає ніякого сенсу, ці фрази не дозволяють вашому мозку налаштуватися на виконання того чи іншого завдання.
Ви подивіться, як поводиться Давид. Він говорить: Господи, до Тебе підношу я мою душу, мій Боже, на Тебе я надіюся, хай не буду засоромлений і хай не поглузують з мене мої вороги. Він, як і багато інших, міг би сказати: Господи, скільки разів я до Тебе звертався, Ти мало чуєш мої молитви або не чуєш їх зовсім. Вороги мої не стають слабшими, і ті, що ненавидять мене, не соромляться робити зло. Тим не менше, він дивиться на ці речі абсолютно позитивно. Я на тебе надіюсь. А уже в тринадцятому тексті цього псалма він говорить: її душа, тобто душа тієї людини, яка надіється на Бога, перебуватиме в добрі, а нащадки її успадкують землю. Намагайтеся свідомо змінити негативні думки на позитивні. Замість слів «Бог мене не чує», говоріть «Боже мій, на тебе надіюсь». Замість фрази «У мене не вийде», «Я цього не вивчу», розмовляйте з собою на оптимізмі. Я докладу усіх зусиль, я створю свою систему, як це подолати. Друге. Встановіть реалістичні цілі. Визначте конкретні та досяжні цілі, які будуть надихати вас і приносити позитивні результати. Розбийте їх на більш маленькі кроки і поступово досягайте їх. Нам хочеться досягнути бажаного результату зразу. Іноземною мовою заговорити так, як синхронний перекладач. Зіграти на гітарі чи піаніно як відомий віртуоз, а не як підліток десь там за гаражами. Це правильно. Прагнути треба високої майстерності. Але приходити туди слід поступово. Мета має бути реалістичною. Ваші маленькі перемоги повинні вас надихати щодня, а не розчаровувати однією великою поразкою на все життя. Подивіться, що Давид говорить. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене ходити Твоїми стежками. Провадь мене згідно зі своєю правдою і навчай мене, бо Ти, Бог і Спаситель мій, і я Тебе з нетерпінням очікую увесь день. Він готовий вчитися поступово, щодня, аналізувати своє життя, відзначати промахи та помилки та виправляти їх. Не вбивайте себе словами «Я найгірший, у мене нічого не виходить, всі з мене кепкують». Краще такі фрази замініть словами «Вкажи мені, Господи, дороги мої, навчи мене, на Тебе надіюсь щодня». Давид, до речі, був пастухом, і ніхто не готовив його стати професійним царем. Він не отримав якогось спеці... якоїсь спеціальної освіти для цього, але намагався царську службу нести досить справно.
Третє. Ведіть так званий щоденник благополуччя. Спробуйте робити записи про позитивні події, невеликі досягнення, про нехай маленьке, але благополуччя у вашому житті. Це допоможе вам побачити та цінувати позитивні моменти. Вони таки є, і ви переконаєтесь, що є їх багато. Ось що говорить Давид. Господь добрий і праведний, тому видасть закон для тих, які грішать у дорозі. Він поведе лагідних у суді, навчить сумирних своїх шляхів. Для тих, хто шукає його завіту і його свідчень, усі Господні дороги – це милосердя і правда. Давид міг би навести безліч прикладів зі свого життя, де ці слова дійсно справдилися. Ну, хоча би почати з перемоги над Голіафом. Мабуть, ви пам'ятаєте цю історію. Звісно, так відбувалося не щодня. Були моменти в його житті, коли він біг до царя Анхуса, і там, щоб його не викрили, не визнали в ньому Давида, довелося йому і слину пускати бородою, щось там на дверях малювати, власне, приміряти одяг божевільного. До речі, про це можна прочитати в двадцять першому розділі першої книги Самуїла. Але щоденник благополуччя Давид вів тим не менше. І дуже часто саме звідти він брав мотиви для своїх псалмів молитов. А тепер декілька рекомендацій просто мовою телеграми. Вчіться дякувати. Це формує позитивні емоції. Особливо процес, коли ви формулюєте текст подяки. До речі, молитва «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди» сюди не підходить. Напевно, краще було б так: «Дякую тобі, що серед безумства зберігаєш мене в правді твоїй». Практикуйте подяку і в стосунках з Богом, і у стосунках з людьми. Уникайте негативного впливу. Відмовтеся від оточення, яке постійно підтримує негативне мислення. Натомість, спілкуйтеся з людьми, які надихають вас і підтримують позитивний настрій. Ну і ще додам. Розвивайте почуття гумору. Без нього, без гумору, буває просто в цьому житті нестерпно. Час від часу жартуйте над собою. Говоріть людям добрі, невинні компліменти з гумором. Тут будьте обережні, щоб не переборщити. Я пам'ятаю, колись давно в дитинстві дивився один мультфільм, коли дівчинка зайшла в ліс і всім лісовим жителям запропонувала: хто похвалить мене найкраще за всіх, той отримає велику та смачну цукерку. Якесь розумне звірятко підійшло і говорить до неї: у тебе найбільше у світі очі. Дівчинці сподобалося. Вона пригостила його цукеркою. Заєць подивився на все це і говорить теж: у тебе найбільше у світі ніс та вуха. А ось це вже дівчинці чомусь не сподобалося.
Будьте позитивним чоловічком. Намагайтеся змінювати принципи свого мислення. Живіть оптимізмом, надійтеся на Бога і будьте щасливі і у своїй голові, і у своїй оселі. Гарного вам дня!